У Луцьку відбувся мирний пікет за право на демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби, розповіла Суспільному дружина військового Ольга.
Вони пішли добровольцями. двадцять п'ятого лютого мій пішов. двадцять п'ятого лютого. Він був один єдиний раз вдома на повних десять днів. За півтора року.
О десятій годині на театральному майдані Луцька зібралися до півсотні дружин, дітей та батьків військових, які понад півтора року перебувають на фронті, каже лучанка Людмила.
От сьогодні другий день його нема на зв'язку. Гудки йдуть, а він не відповідає. Що думати? Вони виснажені.
Орієнтовно об одинадцятій годині до учасників акції приїхали заступник голови обласної адміністрації Сергій Мовенко, голова Луцької районної військової адміністрації Анатолій Костик та начальниця організаційного відділу Луцької міськради Олена Барська. Поспілкувавшись з рідними військовослужбовців, Сергій Мовенко запропонував скласти колективне звернення.
Колективний лист зробити на начальника військової адміністрації з вашим проханням, що ви, яку ініціативу пропонуєте. Ми звернемося до центральних органів виконавчої влади, до наших законодавців і на самому високому рівні донесемо вашу точку зору і що ви хочете зробити.
Акція тривала дві години. Зі слів начальника управління превентивної діяльності Юрія Сидорука, вона не була узгоджена з місцевою владою та нікого не притягатимуть до адміністративної відповідальності.
Все має бути все рівно в межах розумного і в межах закону. Пропонується, так як говорили, зробити це колективне звернення, знайти тут ініціатор, хто це, ну, підписати його, надати і від цього йти.
Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, під час воєнного стану демобілізація неможлива, розповіла пресофіцерка обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Уляна Кравчук.
Військовослужбовці мають підстави для звільнення. Це є за віком у разі досягнення граничного віку, тобто шістдесят років, за станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі чи обмеження волі, або ж позбавлення військового звання, та через сімейні обставини або інші поважні причини. Це е, виховання військовослужбовцем е, дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, е, у зв'язку, наприклад, з необхідністю здійснення постійного догляду за дружиною чи чоловіком або дитиною, а також батьками своїми чи дружини. Ем, військовослужбовці також мають право на звільнення, які виховують е, трьох дітей або в яких на утриманні є троє дітей до вісімнадцяти років. Також це можуть бути військовослужбовці, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років. Також, якщо їхні е, родичі, близькі родичі загинули або е, зникли безвісти під час виконання бойових завдань.
Скільки військовослужбовців на Волині звільнились зі служби упродовж цього року, не розголошують, сказала пресофіцерка. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.